Ви звертались до місцевої влади за допомогою?
Звертались.
Який результат того всього?
Пишіть заяви, розсмотрим, поможемо, чим зможемо.
Кінцевий результат від пана Войцехівського, Масла чи Зайця?
Ну, ще з першого ранення, блін, ніякого допомоги. Приходили, блін, мусор вивезти і все. Це вся допомога. Оказується, у нас в государстві немає бюджету на лічення военнослужащих, блін, уходящих в АТО.
А взагалі хоч якусь увагу приділяли, провідували?
Я навіть ходив до мера, мера мене навіть не прийняв.
Не прийняв. Поранений, будучи пораненим, так?
Поранений, да, прийшов, блін, він мене не прийняв, сказав, що він зайнятий, всі лічні питання в другий день.
А сказали, хто саме підходив, що боєць за АТО, такий-то, такий-то. Він знав це все?
Да, звісно, знав. Знали всі там, блін. Він мене скидав сразу на, блін, заместителей, на одного, на другого, на третього.
Які також не приймали.
Ні, взяли заяву, блін, сказали, будуть розсматривати. Ну, це вже все сьомий місяць, як розсматривають, блін, просто. Я вже другий раз з раненням, блін, попав.
А знали міська влада, де ви перебували і хто ви є?
Ну, конечно, як це не знали. Якщо сам воєнком, блін, їх предупредив, що <laughs> откуда я прибув, блін.
Де саме, в яких точках гарячих? І ніякої реакції з боку.
Реакції немає. У нас немає просто реакції в Золотоноші.
Ну, отак наша місцева влада ставиться до кіборгів, поранених, в тому числі, які захищали нашу державу, цілісність. Тобто ноль уваги, ні допомоги, нічого.
Даже мій друг, я тобі вам скажу, блін, Макс із Кропивни, блін, то село собирало йому гроші на лічення. Він лічився, блін, в Черкасах, блін. Йому допомогло село, а не мер наш, блін. Він його теж не прийняв, блін, ні разу.
Даного бійця АТО кіборга ми лице не можемо показати, так як за ними зараз знаходиться полювання сепаратистів і так далі. То з міркувань безпеки обличчя не буде показано. Дякую вам.
Спасибо.